А як проходить ініціація, ведучі? Бо справді страшно, нам ж не сказали.
Бачиш ці чашки? Нам треба зробити так само, як і Лесь з Вікою. Написати свої імена кров'ю.
Справді?
Угу.
А нас не попереджали.
Ну, от прийде режисер, у нього запитаєш.
Антоне! А нам треба було лезо з собою брати чи ви дасте?
Що, які леза? Работайте! <clears throat> Всім привіт, з вами та Могилянка і її нові ведучі Даша Бичкова.
Та Іван Супрун. Цього тижня ми розкажемо вам про життєві фейли відомих могилянців та про перспективи навчання за кордоном. Це що, не ті титри?
<clears throat> А також ви зможете почути про могилянську благодійність, могилянських програмістів, могилянське бла-бла-бла-бла-бла.
Молодець, пундику! В академії вчаться люди з добрим серцем. Вони займаються волонтерством, роздають бутерброди бездомним, допомагають літнім людям. Іване! Якщо ти не припиниш, то я тебе вб'ю. Органи продам і всі гроші підуть на ремонт староакадемічного корпусу.
Молодь за мир.
Я думаю, що багатьох студентів, коли вони йдуть, наприклад, на пари і бачать в переході бездомних людей, часто виникають питання. Мені ще, коли я вчилася в Могилянці з першого курсу, завжди дуже подобалось з ними спілкуватися. І так поступово виникла ідея, що можна робити такі, можна сказати, могилянські бутерброди, зустрічатися саме в Могилянці і з групою студентів Могилянки ходити знайомитись з бездомними.
Окрім роздачі їжі, «Молодь за мир» збирає теплий одяг та речі для безпритульних, влаштовує святкові обіди, опікується ромськими таборами та будинком престарілих.
Мне это очень мило и дорого. Почему? Потому что 38 лет я сама работала учителем французского языка. Здесь чудесные тоже студенты, которые нам помогают, собирают нас в общении и которые нас очень хорошими бутербродами кормят и напиточками. Большое вам спасибо.
«Молодь за мир» не хоче бути ще однією організацією, що просто роздає їжу. Вони хочуть бути справжніми друзями для своїх безпритульних.
Я вважаю, що кожна людина заслуговує на цю допомогу, заслуговує бути почутою і заслуговує якоїсь уваги та якогось людського тепла час від часу. Тому я приходжу сюди.
В моєму житті ті моменти, коли, наприклад, я спілкуюся з бездомними людьми, чи йду в будинок престарілих, чи в ромський табір, часто це дуже яскраві моменти. Насправді, коли ми спілкуємося з бездомними, допомагаємо їм, то в першу чергу, можна сказати, допомагаємо собі.
Разом з «Молодь за мир» бутерброди роздавали Вікторія Залізнюк та Ніколь Катенкарій.
Ти що, дивишся це відео знову?
Ні-ні-ні, це не те, що ти подумала.
Ой, та досить, а то я не бачила.
Та я мишку налагоджував просто, і вона...
Я бачу, як ти її лагодиш. Угу. Ага.
Ну, просто це і мишка, і я ненароком включив це відео, а потім розізлив, і ти все нафантазувала.
Да. Угу. Да. Ну, гаразд. Нафантазувала, значить. Окей. <laughs> Господи, як добре, що у нас є ті, хто ще нормально з цими мишками вправляються. Наступний сюжет про могилянських програмістів.
Факультет інформатики. Компіляція, поліморфізм, інкапсуляція. Що тут взагалі може бути цікавого? Хе-хе. Виявляється, може. Знайомтеся, це Вова і він зірка.
Блін, що за питання?
Разом із командою вони стали переможцями конкурсу Google AdMob Challenge зі своїм мобільним застосунком.
Взагалі гра має назву Dragon Sim Online. З назви зрозуміло, що це гра саме про дракона. Це гра, в якій ви можете грати за дракона, полювати на різних монстрів та вдосконалювати характеристики свого дракона. І грати можна як і одному, так і в режимі багатокористувацькому. Ну, взагалі, конкурс мав назву Google AdMob Student Challenge. Основний приз – це поїздка на тиждень до Сан-Франциско, а також візит до Googleplex.
Що ж такого особливого на факультеті інформатики саме Могилянки?
Я до цього рік навчався вже в Могилянці на природничому факультеті, захотів вивчати інформатику і вже подумав, що куди мені йти, окрім як Могилянки.
Ну, у мене тут вчиться сестра, і я вже чув про цю систему вибіркових дисциплін, і тому мене це дуже зацікавило, що ти можеш вчити те, що ти хочеш. Ну і потім вже, коли я поступив, то дізнався про багато інших плюшок, про такі, ну, європейські, більш європейську спрямовану освіту. Ну, я знаю, що у нас таке тісна співпраця з Newton Ideas, з Netcracker.
Дві головні складові, чому треба йти в той чи інший університет. Перше – це те, що відбувається з тобою протягом навчань. Друге – це те, що відбувається з тобою потім. Да? І там, і там факультет інформатики Могилянки є позитивним рішенням, яке може прийняти саме абітурієнт.
Іван Супрун, Антон Герасимов, Олександр Вітковський, Марина Фоміна для Та Могилянка.
Здається, зовсім недавно. Мені ще було лише років 16. Так, не більше. Спитаєте, ким я був? А майже ніким. Ні житла в центрі міста, так. Звичайний хлопчина з купою проблем і комплексів. Вільний і гордий. Я ріс духовно, збагачувався матеріально. Я хотів смакувати життя. Я вовк з Уолл-стріт.
І що це за травесті шоу у нас? Я взагалі-то цю шубу півгодини шукаю.
Ти не могла зайти на 10 хвилин пізніше.
І пропустити цю душероздираючу історію? Ні-ні-ні, ти що?
Я просто хотів поділитися з шанувальниками історією успіху.
Чийого?
Свого.
А, шубу давай, оскароносний ти наш.
Haters gonna hate. І взагалі це не твоя шуба, це Гюнтера, мабуть.
Все з тобою ясно. А тим часом у нас відбувся захід, присвячений життєвим фейлам тепер вже успішних могилянців. Але, здається, главна звізда на ньому таки не виступила.
Насправді ці історії успіху, які ми бачимо, які багато людей читають і надихаються ними, вони дуже оманливі.
На початку року ми вирішили зробити таку подію, на якій би люди, які вже чогось досягли, могли поділитися своїми історіями провалів. Зараз дуже популярно говорити про свої успіхи. Таке враження, що у нас всіх все вдається з першого разу, що у нас найкращі бізнес-проекти, найкраща освіта, все-все найкраще, тому що ніхто ні в чому не провалюється.
Вступив на факультет гуманітарних наук. Ну, моя робота зараз пов'язана переважно з даними, з цифрами, аналізом. Десь вже навіть на магістратурі я зрозумів, що без знань з математики я втрачаю дуже сильно.
Він, ну, така цитата: якщо ви не готові помилятись, ви ніколи не вигадаєте нічого оригінального.
На наступну таку зустріч ми хочемо зробити, щоб було більше контенту, більше провалів, більше такої відкритості в провалах. Так?
Які у вас були в житті взагалі найбільші такі fail moments?
Що я вступив в університет з четвертого разу, тому що я не був член комуністичної партії, і я ніяк не міг вступити на філософський або на історичний факультет.
Ну, зараз це, мабуть, те, що я не випустився на четвертому курсі з академії, це поки що мій найбільший fail, який я пам'ятаю.
Одного разу я йшла з кінотеатру 3D. Я думала, що то був кошик для окулярів 3D, а то був смітниковий кошик.
Напевно, коли я 2 години стояла в поліклініці і переді мною закрились двері.
У мене акваріум літрів на 300, половина з нього витекла і затопила сусідів піді мною і сусідів під ними.
Мені колись зрадив хлопець з моєю подругою. Це був такий особистий trouble.
Найбільший fail moment, не пригадую. Всі було.
Не було.
Якщо такий шлях не пройшов, треба зайти з одного боку, з іншого боку, зверху, знизу, але все одно досягти мети. Тобто.
Принаймні тепер я знаю, що може бути гірше. Дар'я Бичкова, Михайло Таран та Могилянка. Навіть цікаво, де зараз перспективніше вчитися? Франція чи, може, Німеччина? Австрія чи США таки?
Ти не про ті перспективи думаєш.
В сенсі.
Ну, спочатку висели тарганів з гуртожитків, а вже потім можеш думати про Францію, Німеччину.
Я взагалі-то корпоративну угоду підписувала. У мене є перспективи.
Так, звісно, є.
От, зараз я зайду в міжнародний відділ і побачиш.
А поки Даша з'ясовує свої перспективи, у нас сюжет про програму мобільності.
Зустріч відбулась в Комарт-Ярді для всіх охочих і, як виявилось, не дарма. Студентів, які виявили бажання отримати нові навички за кордоном, знайшлось вдосталь.
Новий досвід, нова культура, купа нових знайомств. Я думаю, що це буде дуже корисно для мене, як для людини, яка планує мати контакти за кордоном.
Щоб проявити себе у партнерських університетах академії, необхідно дотримуватись мінімальних правил: мати останній середній рейтинговий бал не нижче 80, не мати заборгованостей та вільно володіти англійською мовою. Проте це не дуже вам допоможе, якщо ви навчаєтесь на першому або четвертому курсі бакалаврату.
Найкраще їхати, саме перебувати на мобільності на третьому році навчання бакалаврату, а також в осінньому семестрі для студентів магістерки першого року навчання і навесні другого року навчання.
Корисними порадами ділилися не лише керівники, а й студенти, які вже отримали досвід навчання за програмами мобільності. Як вони стверджують, достатньо уважно прочитати умови прийому, але для кращого розуміння варто цікавитись додатковою інформацією.
Дізнатися якомога більше про програму, знайти людей, які вже їздили на програми, і не пропустити дедлайни. Це основне. А приїхавши, вже звернути увагу на практичні аспекти, такі як подання документів на дозвіл на проживання.
А де, власне, брати цю інфу? Ні, ну сайт Могилянки — це, звісно, хорошо, але він такий заплутаний, а до Фейсбуку я і зовсім не звикла. Точно, напишу на підслухано.
Вибач, але твоє повідомлення все одно не запостять. Тепер потрібно писати у теми.
Дізнаватися останні новини стосовно програм мобільності могилянцям допоможе відділ міжнародного співробітництва. А для тих, хто не хоче виходити з дому, уся інформація є на сайті відділу. Валентин Основ'яненко та Марина Оганесян для Та Могилянка.
Ну, Даша. Ну, Даша.
Не чіпай мене!
Всюди ти поїдеш, і все в тебе буде. Дай собі тільки трошки часу.
Правда?
Ну, звісно. Ні.
Ану пішов геть звідси, ти мене зараз свою екологію екстерном закінчиш.
На цьому все. З вами була Та Могилянка.
Підписуйтесь, ставте лайк.
Або дізлайк.
Пишіть коменти, шерте.
Або не шерте.
І пам'ятайте, Могилянка та...
Або не... Допоки у нас є свобода вибору.
Знято.
А я потім ото все збираю. Ходиш ото потім. Я що, я тобі прибиральниця ото. Я Олег Ляшко, народний депутат.
Скотиняки!
Скотиняк.
Скотиняки, падлюки.
Все?
Абсолютно.
Absolutely.
Абсолютно. Абсолютно. Абсолютно.
Сядь, ти спокійний чи... А, ти щось робиш? Ну ладно, хорошо. Та не роби так! <laughs> Йо-моє. Цього тижня ми розкажемо вам про... Бла-бла-бла. <laughs> Вибачте.
Бла-бла-бла-бла-бла.
Це вже було. Кажи текст. Вона може цей. В академії, дивись.
Ваня!
Нам треба так само, як і Вік з Лесею. Вік.
Вік з Лесею!
Це карта катакомб? О, боже, карта.
Да, це карта катакомб! Ага! Пара-пара-па! Пу! Карта катакомб.
Гострих
Я на тебе що, так подивилась, чи що тебе переклинює кожен раз, чи що? Нафантазувала, значить. Окей. Господи, як добре, що є ще ти, що ти мотаєш так, як що я не бачу! Ти програміст! Поки
А поки Даша з'ясовує свої
Пара-па-па-па. Тихо. Але... <laughs> Слышь, паза.
Я тупел.
Так. Але крок.
Это та могилянка. А.